Йоу, всім привіт! З вами Лисинчик. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І сьогодні я знову попитаюся вижити в звичайному світі Майнкрафта, але просто новий епізод нашого виживання. Ну що ж, не будемо довго затягувати час і погнали! Ну що ж, ось я вже і написав названня нашого світу, він називається Вока. Ну да, таке в мене названня прикольне. Ну що ж, погнали створювати світ! Ну ось ми вже і заспавнились, да, у мене трохи підлагує зараз. Ну і потім після декілька шагів я побачив ось таку шахту. Керівником цієї шахти. Керівник, блін! Що ти тут робиш? Тобі сюди. О, все, в тебе дружочок, помічник. Це є сам керівник. Та керівник. І потім в цій шахті я коли трохи проходився, то я там знайшов залізо. Ну і що? І я потім попригав від радості, тому що мені це сподобалось. Пішов я ще трохи там залізка і добув його. І потім, на жаль, сталося ще дещо неприємне. Ось зараз буде, дивіться, зараз цей. Капець. Ну і після цього я заспавнився на поверхні. Ось, будь ласка, якщо вам сподобається це відео, поставте один лайк і підпишіться. Пожалуйста. Тепер у мене є залізна шляпа і залізні цього, як це воно? Джин. Тепер я повністю залізна людина. Ну і на цьому поки, пожалуй, буде все. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо вам це, звісно, сподобалось. Ну і всім пока-пока. Що ж.